Ніфіга собі. Що це, убійство якесь?
Хуй.
Це якесь убійство.
Не.
Що воно робить?
Електропила ланцюгова, пизда мала.
І що воно робить?
Пиляє доски. А я накупив скільки. Поспад...
Та ти взагалі молодець.
Ну, помагай. Ну нащо це, блядь, запутувати там? Бач, який апарат.
І що він робить?
І що він робив? Електропила ланцюгова, СП, СП.
Вона робоча?
Дві. Та ж це нове! Воно ще в роботі не було. Забери то сонце нахуй. Нащо ти того ви?
Я його де куди заберу сонце? Воно як світить, як я його по-другому?
Нащо ти того викинув, що чоловік загине ницю? Ницю, да.
Це во? Та що це таке?
Хуй.
Воно поламане вже було, дід. Там треба міняти просто. Як його тако береш рукою і тако брррр, да?